Діти, які народилися в дві тисячі чотирнадцятому році, через десять років війни з Росією виросли і вже самі мріють стати захисниками. Деякі з них жодного року не жили без війни в Україні, а деякі, на жаль, втратили своїх батьків на цій війні. І вже зараз вони чітко усвідомлюють, що Росія – ворог. Команда T S N ua завітала до одного із дитячих вишколів, організованого Головним управлінням розвідки України. Що там відбувається, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Аліна Туришин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки. Ну а ми переходимо до головного. Вишкіл патріотичної молоді «Звитяга» проводиться спецпідрозділом ГУР МО України «Артан». Діти з усіх куточків країни не просто вчаться тактиці, медицині та обороні, основам володіння зброєю, снайпінгу, а й засвоюють уроки єдності та відповідальності. Їхні очі палають, коли вони говорять про мрію стати військовими, щоб захищати Україну. Вони вже розуміють, що свобода – це боротьба, а незалежність – цінність, яку треба оберігати. Ось тринадцятирічна дівчинка Ніна у формі свого батька, яка на неї ще завелика, розповіла нам, чому мріє стати військовою.
Мене мотивувало те, що я давно, ще з восьми років, коли тато розказував про свій досвід в АТО, то мені стала цікава ця тема, і дуже я як прониклась цим. І мені дуже хочеться, щоб я, коли стала трохи старше, то теж змогла захищати свою країну. Це я і зараз це стараюсь робити, це регулярні поширення донатів та пере, перепост волонтерських як оголошень за збори. Бо донати я ще сама відкривати не можу, на жаль. Якби могла, то старалась би відкривати і закривати банки. Я хочу піти на медика, або якщо не вийде, то зразу в армію. Бо це дуже важливо для мене, і армія, і захист моєї країни – це для мене понад усе. Я знаю історію України, я знаю, як важко було здобувати незалежність, і якщо зараз її заберуть, то у нас, мені здається, не буде більше шансу вибороти її назад, тому що те, як Росія старається повернути Радянський Союз зараз, і як в Радянському Союзі були репресії, голод, дефіцити всього і заборона на будь-яку, будь-яке самовираження, будь-яку ідентичність, то я не хочу такого для своїх родичів, своєї меншої сестри і своїх дітей. Нас всіх об'єднує спільна думка до того, що у нас спільний ворог і ми маємо з ним боротись. А цей вишкіл нам тільки допомагає. Він допомагає нам слухатись наказу без Того питати навіщо, як, за що. Як каже моя мама, що тобі сказали каструлю на голову вдягнути? Вдягай, не питай, яка, навіщо, який розмір, скільки її носити. Просто вдягай і носи, доки не скажуть зняти. Ще цей вишкіл дуже об'єднує. То тут у нас колективна від-, колективна відповідальність, і це, я вважаю, теж дуже важливо, щоб не було такого, як заздрості, що от один провинився, а іншим віддуватися, той один він просто стоїть, слухає виговор. Ні. Ми тут віддуваємось всі і за кожного. Не питають, хто винен, просто такі, типу, ага, говорите, тридцять віджимань, ага, ще щось, тридцяточка. А за це, а за це соточка.
Я ж народилася, коли почався Майдан. Так. Оце з дитинства, можна в війні сказати. Я з двох років сюди їжджу через батьків.
Батьки у тебе військові?
Так, да, військові. Мама медик, тато військовий, так навчає.
Що тобі тут подобається, що не подобається?
Все подобається. Не подобається, що опалюється кімната.
Опалюється?
<laughs> Ні, що не оп- ну, що опалюється.
Хотіла, щоб холодно було.
Да, як в наметах.
А ви жили в наметах?
Да, ми жили в наметах.
Як тобі враження?
Дуже гарно, прикольно, особливо гранати. Росія забрала цю Крим. Ну і зараз всю Україну хоче захопити, в принципі. Вони хотіли, хочуть ще Київ, ну, щоб не було взагалі України, як країни.
Ти пишаєшся своїми батьками?
Да, дуже пишаюсь.
А коли тато був на якихось операціях, то
Я дуже-дуже переживала. І та й коли мама їздить на роботу, вона так в Харківську область, так мені я за неї дуже переживаю.
в майбутньому ти ким хочеш стати?
Медиком.
Як мама?
Да, як мама.
Військовим медиком чи таким?
Військовим. Як мама хочу саме бути. Вона дуже класна.
Розкажи більше про цих всіх людей, ну, дітей, які, що їх тут об'єднує, на твою думку, всіх.
Ну, Україна. <laughs> Да.
Меня зовут Юсиф, мне одиннадцать лет.
Угу. А чому хочеш стати військовим?
Защищать, защищать нашу Украину.
Почали!
Сьогодні вже почались, ну, почався двіж, вже краще, вже цікавіше. Вже і дрони прилетіли, і все, і, коротше, клас.
У вас тут кожного є свої позивні?
Так, у кожного.
Чому Бульбашка?
Ну, ми з моїм кумом ходили в ліс. Я собі заварив чай на кострі, це було з ночовкою. Мені сказали знайти е, палки. Мені треба було знайти палки для костру. І тоді я пив чай, і мій е, тренер, нада... ну, він старший ученик, але він зараз заміняє тренера. Е, говорить буль-буль-буль, я починаю сміятись, потім він опять буль-буль-буль, буль-буль-буль, буль-буль-буль. Я сміюсь, сміюсь, і мені після цього дали позивний Бульбашка.
Як ти думаєш, що цих всіх дітей об'єднує тут? Що вас всіх об'єднує?
Е, націоналізм та любов до своєї країни.
Що для тебе націоналізм?
Націоналізм для, для мене це бути відданим для своєї країни, не боятися смерті за свою країну. Та й, ну, типу, знати також націоналістів, які також не проти загинути або покращити свою націю, свою країну.
А кого ти, кого ти знаєш? Чи є тобі якийсь військовий, яким ти захоплюєшся?
Е, так. Ну, типу, Давід Хімік, але, ну, це популярна, популярний чоловік. А ще є мій хрещений. Ну, мій хрещений, він військовий, дуже крутий, він воює довго. Такий прям рама у нього велика. Хочу бути схожим на нього. Він мені подарував два турнікета, коли я їхав на цей вишкіл.
Ти коли виростеш, ким хочеш стати?
Ну, хтось говорить, що мені це не треба, але, ну, типу, я хочу стати військовим.
А чому тобі це подобається? Ну, чому ти про це думаєш?
Ну, тому що на нашу країну, якщо вивчати нашу історію, то можна побачити те, що кожен вік на нас хтось нападає. Тобто там, ну, типу, там і дев'ятнадцяте, і двадцяте, і двадцять перше століття, на протягом цих століть там багато війн. Типу, спочатку був ОУН-УПА, тепер, ну, потім був Євромайдан, потім був Донбас, тепер повномасштабна війна. І, типу, ну, якщо ми хочемо зберегти свою націю, свою країну, то нам треба буде боротись за неї.
Я з Черкас, а про вишкіл я дізнався з відео на Ютубі. Мені батько показав.
У тебе тато військовий?
Да. Ну, да.
Був військовим, зараз він на пенсії. Він поранений.
Ти пишаєшся своїм татом?
Да. Я радий, що у мене такий батько.
Що він тобі розповідав про війну? Що ти знаєш про війну? Ну так, в загальному.
Ну, в загальному, що ну, погані люди, так образно. Ну, і батько розказував те саме. Ну, і говорив, що у нього там багато друзів, які або поранені, або до сих пор на, на війні, або вже їх нема. Після вишколу я вже всерйоз задумався стати військовим.
А чим тобі це, ну чому ти про це думаєш взагалі?
Ну, бо звитяга дала мені натхнення. Мені подобається вивчати воєнну справу.
На твою думку, що об'єднує всіх цих дітей тут?
Всіх цих дітей об'єднує те, що у них, певне, батьки теж воєнні, у деяких з них немає або тата, який загинув, або він поранений. Ну, або, може, мама пішла на війну медиком і теж загинула. Все може бути. Зараз такий час, що всього можна ожидати. Ми можемо взагалі завтра і не проснутися. Мені більше подобається Б П Л А, бо дрони – це класно. Живемо ми тут, знаєте, якось на голові. Ми в першу ніч спали в підвалі, ну, зато я виспався. Ну, а не подобається мені більше всього цей рукопаш, а якщо бути точнішим, то те, що було в кінці. Нас заставили так віджиматися, що, ну, качатися, що я єлі до кімнати дійшов.
Напевно, військовим треба бути сильними.
Ну, да. Вони ж в броні, у них підсумок багато, рюкзаки, там обойми до свого оружия. Ну, там багато чого треба з собою носити, це мінімум кілограм сорок.
То треба сила в руках.
Да.
Треба качатись, <laughs> якщо хочеш стати військовим.
Ну, в армії, да, качаються кожен день.
Поки ти, тобі важко це дається, так?
Ну, не завжди, но щас трохи да. Щас же школа, я не думаю особо про фізичну нагрузку. Надо щас головою работать, а не м'язами.
Коли тато їздив на якісь завдання, ти переживав за нього?
Да.
І чекав його постійно, да?
Да, я навіть думати не міг, що він не повернеться.
Станеш військовим, то ким саме? Яка спеціальність?
Ну, або дроном, ну, пілотом дрона, або цим гранатним інженером. Ну, типа, там розтяжки робить, там, може, якісь е, м, е, способи замінування, там, танки, е, різні протипіхотні міни нові робить. Ну, таке.
Нас всіх об'єднує на даний момент війна.
Ти теж спостерігаєш за військовими подіями?
Ну, буває, час від часу спостерігаю, але не дуже часто.
Своїм друзям ти розповідаєш про цей вишкіл, що є таке?
Ну, так, розповідаю, деяких друзів це цікавить, але не- вони не можуть поїхати.
Гра диверсія — це неймовірно просто.
Гра диверсія, розкажи, що це.
Гра диверсія — це така гра, коли е, збираються дві або одна група диверсантів, і їм треба захопити, підірвати об'єкти на базі оборонців. Це дуже цікаво. А оборонці повинні защитити, захистити свою базу від диверсантів.
У тебе стільки шеврончиків, де ти їх взяв?
Е, оцей шеврончик мені подарував друг. Цей йшов в комплекті з формою. Це е, мій самий перший вишкіл, коли я їздив до Зіркрук. І там я його купив за п'ятдесят гривень, а це нам подарували на вишкілі.
Це вже не багато тебе, ти на різні вишколи, так, приходив?
Да, це мій четвертий вишкіл вже.
Чому тобі це цікаво?
Е, ну, це дуже цікаво мені. Стріляти хочеться, наприклад, там, грати, інструктори хороші, друзі, нові знайомства. Є мапа Deep State. Я по новинам дивлюся і в цій мапі дивлюся, як там, що там відбувається на фронті. Я цим інтересуюсь.
В тебе є якийсь військовий, можливо, з, з медійних людей, яким там ти захоплюєшся?
Е,
Або зі ну, або з колишніх там в минулих століттях, можливо.
е, ну, не знаю. Третя штурмова, класно.
Спостерігаєш за третьою штурмовою?
Да, дивлюся відео в Ютубі.
Ти в майбутньому теж хочеш стати військовим?
Ну, ще не знаю точно, но возможно.
Як ти думаєш, що вас тут всіх об'єднує?
Нас тут об'єднує всіх війна.
За війни ми всі тут.
Ну, це ідея національної свободи, це про боротьбу, це про революційні процеси, це просто, не знаю, це вже для мене як стиль життя. І для цих людей це просто теж ціль життя. І ну, це класно. Ми мусимо це все розуміти і все знати, більше цим цікавитись, бо це від нас все залежить подальші дії. Тому треба цікавитися цим.
Ти сама хочеш стати військовою чи ні?
Так.
А чому?
Ну, я думаю, всі люди, які сюди приїхали, вони для цього і приїжджають, щоб, ну, типу, в подальшому пов'язати своє життя з цим. Тому так. <laughs> Так, у мене зараз круг спілкування якраз таки і змінився, типу, з початком повномасштабної, там можна, ну, я просто побачила ідеї цих людей, ідеї інших людей. Круг спілкування трошки змінився і, типу, наразі всі мої друзі, вони або на цих вишколах, або роблять ці вишколи, інші так, ну, типу, багато людей насправді роблять ці вишколи. Вони, вони роблять ці вишколи, або вони вишколюються, або просто ми пересікаємося на якихось таких от е, цих заходах або в цих ідейних справах.
Молодіжні вишколи в Україні – це не лише практичні заняття, а й фундаментальна складова обороноздатності держави в умовах війни. Розвідники України наголошують, що такі навчання формують покоління свідомих громадян, здатних захищати себе, свої родини та країну.
Ідея побратима, ідея дуже цікава, проводимо вже четвертий раз. Читаємо основні фахові дисципліни, які максимально наближені до того навчання, яке проводиться з дійсними, з діючими, з діючими військовими. І ми стараємося таким чином трохи перенести це на молодь, на дітей з метою патріотичного, військово-патріотичного виховання. Ну, десь, звичайно, воно трошки лайтовіше, десь воно простіше, десь воно веселіше навіть. Ну, таким чином пробуємо якось працювати з нашою молоддю і з нашими дітьми. Ну, є діти, які вже за покликом серця, вони хочуть бути військовими. Є діти, дуже багато дітей насправді, у яких батьки військові, які воюють, які поранені, які, на жаль, загинули. І це для дітей, напевно, найбільша мотивація. А ті речі, які, ну, мають жити в серці і мають бути з тобою постійно, це віра, це любов до батьківщини. Вони якось дуже сильно загубилися. Ми пробуємо це якимось чином виправити. У них зранку зарядка, сніданок, потім починаються учбові дисципліни, фахові, це снайпинг, тактична медицина, рукопашний бій, боротьба, Ми стараємося, ну, я принаймні намагаюся поменше там розповідати про війну, про, ну, ті жахіття, які відбуваються. Я стараюся подати в якійсь такій формі, яка є, яка має ігрову складову, але є необхідною в житті. Дуже багато речей просто, які використовуються на війні, вони можуть згодитися в цивільному житті, і це вже було не раз. По-перше, у мене педагогічна освіта, я дуже багато працював в школі, працював, викладав в університеті, потім дитячі табори, і з дітьми я працюю постійно. Ну, крім того, у мене двоє своїх дітей, так що це пов'язано, як на мою думку, то на все життя.
З початком повномасштабної війни, е, значить, я пішов до війська. Рік тому отримав поранення. Е, Під час свого перебування в госпіталі я відновив свої контакти старі, ті, які були, з- значить, з людьми, відновив контакти, з якими я проводив військово-патріотичні заходи, Е, обдумав заново концепцію цього руху і, повернувшись на службу, звернувся до командування свого і запропонував таку ідею, значить, е, створити таку платформу національно-патріотичного виховання на базі нашого спецпідрозділу. Ну от зараз ми вже провели четвертий такий захід Звитяга. Е, значить, е, в допомогу нашому підрозділу залучено багато культурних діячів, істориків, е, е, значить, е, бійців спецпідрозділів е, інших, ну, дружніх нам, е, а також е, громадські організації, наприклад, е, школа піна- пілотування е, Dragon Sky. Да, до нас е, на, зах... на заходи наші приїздять діти із всі- всієї України. Е, Тут представлені, ну, значить, всі регіони України, навіть діти, які переселенці із Криму, переселенці із східних регіонів. Ну, так, е, вся територія України представлена в наших заходах. Основне завдання нашого, нашої цієї платформи «Звитяга», е, значить, виховати вмотивованих українців, значить, відродити ідентичність українську в наших дітях, е, значить, нівелювати російські впливи, під які вони потрапляють, е, ну, там, завдяки нашому засобам масової інформації, різним соціальним мережам. От е, для цього ми запрошуємо всіляких у- у- ук- українців, значить, таких прокачаних, які допомагають дітям е, е, почати пишатися тими, що вони українці. Е, І, значить, розуміти, що їм потрібно захищати в цій війні. Звичайно, основною ідеєю, ну, після того, як ми започаткували цей рух наш патріотично, такого військово-патріотичного виховання на базі нашого спецпідрозділу, основним завданням у нас було, крім виховання патріотичної молоді, ще також залучити інші підрозділи до, якби, цього руху, мотивувати інші підрозділи, командування інших підрозділів, формувати, брати під свою опіку молодіжні організації, навчальні заклади і на базі своїх військових формувань робити такі школи, проводити табори, значить, і там короткочасні якісь заходи, де б вони могли вчити військовим дисциплінам дітей, а також залучати туди культурних діячів, які б от прокачували в дітях українство.
Підготовлене населення є одним з найважливіших стримувальних факторів для ворога, адже агресор розуміє, що проти нього стоятиме не лише армія, а й нація. Такі ініціативи доводять, в умовах війни суспільство стає єдиним організмом, готових до боротьби за свою свободу та незалежність. А як ви думаєте, чи потрібні Україні такі вишколи та які ще патріотичні заходи ви знаєте? Напишіть нам у коментарях. Залишайтесь T S N ua, щоб не пропустити найцікавіше. Ну а у мене наразі все. До зустрічі!